Так, таке насіння на 25 рік: черемша. Цибулька халцедон новий. Цибулька пінгвін. Exhibition. Така файна цибулька. Red Rock. Цибулька. Помідорчик такий екстрім. Ранній холодостійкий. Хурма. Середньостиглий. Санька ранній томатик такий. Кавун Чарльстон Грей. Динька. Угорська срібний ананас. Динька ефіопка. Ну, зелень кріп, кущовий Асторія. Шпинат. Кліппер F1. Рукола Грація. Щавель широколистий. Такий салатик. Бебі салат вітамінне асорті. Капуста. Така міс Китай, пекінка. Чорна голова. Таке німецьке насіння. Брокколі Олтем. Сорт з Америки. А це кейл капуста. Кучерява така високоросла. Ну таке. Рання іюнська капуста. Ну, як же без агресора? Огірочок Кібрія. Огірочок Фенікс Плюс. Морквочка Шантане. Бурак Негрітьонок. Редиска Сора. Ну і